Зірки, які стали батьками після 50. Одним із таких є Аль Пачіно. У 1989 році у нього народилася перша дитина, дочка Julie. А у 2021-му, коли Пачіно було 61, він і його тодішня дівчина Беверлі Д'Анджело стали батьками близнюків Антона і Олівії. Та найбільша сенсація відбулася у 23-му році, коли 82-річний актор разом із колишньою дівчиною Нур Альфалой привітав появу на світ свого сина Романа. Не менш вражає історія Роберта Де Ніро, який виховує сімох дітей. Уперше актор став батьком ще у 1976 році. Згодом він усиновив дочку Дрену, а також став татом близнюків Джуліана і Айрін. Від колишньої дружини Грейс Хайтауер у нього народилися Еліот і Хелен Грейс. А у 79 років Де Ніро знову поповнив свою родину. Його дівчина Тіфані Чен народила доньку Джію. Серед пізніх батьків і легендарний фронтмен The Rolling Stones Мік Джаггер. У 73 роки він став батьком свого восьмого сина, який з'явився на світ у 2016 році від Мелані Хемрік. Нині 82-річний музикант має восьмеро дітей, п'ятьох онуків і навіть правнука.